Путін мислить мовою пасток, які супроводжують кожну його так звану спецоперацію. Вимога, щоб українська армія залишила територію Донецької області, це пастка, яка, в принципі, має призвести ситуацію в глухий кут. Як, скажімо, пасткою була анексія Криму. От для чого Путін це зробив? Він же міг абсолютно спокійно піти звичним пострадянським сценарієм, навіть коли окупував Крим, оголосити Крим незалежною республікою, надавати цій республіці військову допомогу, визнати, зрештою, її незалежність або не визнати, і створити таким чином серйозну дестабілізацію в самій Україні і в російсько-українських стосунках, набагато більш серйозну дестабілізацію внутрішньоукраїнського конфлікту з точки зору Криму, ніж те, що відбулося в результаті анексії. Тому що завжди знаходилися політики, які казали, треба домовитися з Росією і повернути Крим, щоб вона була посередником між нами і Кримом, як вона була посередником між Молдовою і Придністров'ям. А ще була посередником між Грузією і Абхазією, Південною Осетією. Тільки от Грузія відмовилася від цього посередництва, і в результаті Росія визнала незалежність Абхазії і Південної Осетії. Нам не можна до цього довести, ми не можемо злити Путіна. Чому так не відбулося? Тому що там Путін хотів впливу, а тут він хотів справжній глухий кут, з якого обидві країни не вийдуть. Він хотів поставити і російське керівництво, і російський народ, і своїх наступників. Ситуацію, коли відповідь буде ясна, як нам вирішити проблему Криму, на який претендує Україна. Не буде України, не буде проблеми. І ви бачите, що в цю пастку потрапляли всі російські політики. Від тих, хто служив Путіну, до тих, хто був в опозиції Путіну. І в свій час говорив, що Крим не бутерброд, це майстерна пастка. Приєднання Криму. Це глухий кут для двох народів назавжди. А якщо до Криму ще додасти ще анексовані території, то це ще масштабується.